Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така робота. Chevrolet Cruze. В общем, проблеми із двома релюшками вентилятора. Одна тут, друга тут стоїть. Перша, друга швидкість. В общем, немає мінуса. Ой, в общем, розкурочено було. Оце все діло прозвонено, всі дорожки цілі, все класно. Коса прозвонена, воно приходить на оцей ось розйом, на сімдесят перший контакт. Все ціле, все чітко, класно. Тут було накуйовдено. Ну, і ось диви-, дивіться, тут ось, я так розумію, це газовики робили. В общем, їм треба руки за таке поотбивати. Це перший момент, це ось другий момент. Отак от все це діло виглядає. Все голе. Е, тоді ще момент, який фішка лямбда-зонда. Все також дроти всі прозвонені, лямбда-зонд новий. Е, ругається, помилка є по <clears throat> колу нагрівання. Ну і зрозуміло, що дає недостовірну інформацію цей лямбда-зонд, бо нема десь щось кудись. Також прозвонив, прощупав всі дроти, все це діло ціле, пошкоджень не бачу. А, ще є по фазіку по якомусь, також якась там недостовірна інформація, помилка П нуль нуль чотирнадцять. Але я так розумію, що все це зв'язано з цією штукою, з блоком керування. Бо дроти тут всі цілі. От якось так. Тому зараз оце все діло відновлюємо, дивимося, що тут робиться, що треба, ремонтуємо, паяємо, робимо так, як треба. Оце отак от. І спробуємо почитати, може десь щось і вилічиться. Погнали. Так, а ми продовжуємо. В общем, дивіться, позрізав я оцю термоізоляційну трубку. Ну, це у мене питання до того додіка. Хто це робив? Що ти курив? Під чим ти був? Любі друзі, якщо ви десь таке бачите, не їдьте туди. Вони вам тільки зроблять лихо. Ну, тут ось взагалі просто навіть не пропаяно, а просто примотано та й по всьому. Не із-, ну, ізоленту я зняв. Тут ось таке саме. Там он, живого місця нема, там уже три волосини залишилось. Оце отак робить пайка.
Я не сторонник пайки на автомобілях, але тут треба робити на обжимку, бо ці місця вони жорсткі, все це діло потім лопає, і ви шукаєте, не пойми що. Тому будемо все це діло лікувати. Погнали. Так, любі друзі, в общем, продовжуємо, відновлюємо всі ці речі, да? Також паяємо. Дивіться, у нас тут з'явився новий механік. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Механік жіночого роду. Бачите, трьохмасна кішечка сюди залізла і почувається, в принципі, чітко. Ну то що, прийдеться тепер вдвічі більше брати, бо треба на кормик, мабуть. Да, кисюню? Треба буде на кормик, бо воно вже он вимазалося. Та на стиральний порошок, щоб постирати нашого механіка. Ну, нічого, працюємо. Працюємо і відновлюємо. Так, дивимось, шановна парафія, дивіться. Оце ось запаяне мною, а оце запаяно тією нехорошою людиною. Та, що щось курила чи вживала, я не розумію. В общем, беріть приклад, хто не вміє паяти, будь ласка, звертайтесь, навчу. Буде все чітко, класно. Бачите, тут таке навики електроніки беруть своє, бо це нікуди не годиться. В общем, погнали. Ну що, шановна парафія, дивіться, як все це діло повинно бути попаяно. Отак, обережно. Все чітко, класно, без проблем. Тут дріт доточили, тут заізолювали, це всюди треба буде його запаяти. Ну і все, зараз тепер пробуємо все це діло бандажирувати, укладати, бо по-другому діла не буде. В общем, погнали, працюємо далі. Так, ну що, шановна парафія, відновили ми все це діло. Тепер нема у нас помилки ні по лямбда-зонду, вентилятори у нас роблять обидва. Прийшлось відновити реостат. Як то все робив, не буду показувати, це все є в інтернеті. А от по лямбда-зонду, дивіться, в чому був прикол. Це ось фішка, бачите, та, що йшла на лямбда-зонду, це штатна. В общем, тут були перепутані провода. І, грубо кажучи, на сигнальний дріт, на оцей ось сірий, да, той, що йде масою, <clears throat> йшло дванадцять вольт. Це перший момент. І е, другий дріт, той, що йде сигнальний. Тут, бачите, приєднаний нагрівач. В общем, я все то діло відновив. Тепер все це діло працює. Помилок у нас тепер немає. Ні по чому. Все чітко, все класно. Тобто блок керування чистий, як сльоза. Ну, от якось так. Стартер також тут цепі трошки барахлили, полазили, пошаманили, в принципі, працює. Ну і все, чек не світиться, все, все чітко, все класно. Давайте спробуємо запустити. <clears throat> Так, дивимось, що у нас тут. Оп, все працює, все потухло. Чітко в натурі клас. Все шикарно. Кондьор працює також, вентилятори працюють. Все без всяких проблем. Ну, не знаю, мені подобається те, що ми зробили. Працює чітко. Кондьор також дує. Це отакі от пирожки з котятами. Бачите, мала швидкість працює. Ось тут дріт треба якось. Ага, він у нас отут отак був. О! Все працює. Не знаю, де тут яка релюшка за що відповідає, ну це середні оберти, це великі оберти. Малі оберти працюють, бачите, постійно. Ну, от якось так. Тому все, на цій ноті будемо завершувати наш ремонт. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші отакі коні не ламалися. Робимо так і далі буде.